Осінній чоловічий сет з п'яти топових, харизматичних, мужніх і дуже стильних, а саме головне, незаїжджених ароматів на цю осінь саме для чоловіків. Отже, перший Initio Parfum Prive Side Effect. Теплий, красивий, спецієвий, в міру гострий і суперносибельний аромат на цю осінь. Аромат, який абсолютно завжди викликає увагу протилежної статі. Side Effect. Він буде в наборі в кількості три мілілітри. Наступний Outcast Blue. Це класна тонка шкіра з гострими спеціями і класним чорним, рожевим та червоним перцем. Аромат для справжніх чоловіків. Аромат дуже мужній, брутальний, харизматичний і надзвичайно стильний. Наступний, звичайно, Royal Eagle Black від Стефано Річі. Також буде дуже теплий та пряний аромат, манкий і суперкомпліментарний. І так, він максимально харизматичний та впевнений. Четвертий Chandigarh Express від бренду Ex Nihilo. Аромат, який розкривається дуже красивою шкірою з цитрусами. І ці цитруси переливаються неймовірно гостро і дуже-дуже дорого. Chandigarh Express від Ex Nihilo. Ну і п'ятий. Теплий, шкіряний і аромат з чорним шоколадом і тонкою шкірою. Encelade Марк Антуан Баруа від парфумеру Квентіна Бішу.